Всім привіт! Сьогодні ми пограємо на сервері ReallyWorld. Знову, бо то перша частина була перед вайпом. Очистилося все. І тому і відкрився новий сервер. І будемо на новому сервері гратися. Цей четвертий сервер Bedrock. Також я зараз піду в шахті ритися. Я працював, поки не зламалася кирка. Також я виходив в мир, в світ через команду РТП. Зараз все, заробітну плату получив за те, що був в шахті. Тепер біжимо до скупщика. Так, не тут він. Ось це. 18 хвилин ще до оновлення його. Так, призмарин він скупає. О, лазурит. Ну добре. Вугілля добре скупає. Та смарагди. Передаємо. Вугілля та смарагди. Вугілля все продав. Кругляк можна ще продати. А як ви розумієте, кругляку багато. Дуже багато. На це довго дуже буде продавати. Ну ладно. Скільки це? Зрозуміло. Вже тут розпродали стільки кругляку. Я до максимуму зараз тобі походу. Да, до максимуму дороблю. Все, перший стак продав, другий тепер пішов.
Ну, я виходив іноді в РТП, в зовнішній світ. Також там побудував перший будиночок начальний. Та також я побудував начальну ферму. Ще й трошки квестів виконав. Далі для квесту треба знайти павутиння та удочку. Вудку. Ще нитки він скупав. Ну ладно. Вже не скупав. Так, нитки. За 17 скупає. Ну, добре. Це за 131. Та гнила плоть. Скупає. Ну ладно. Хватить вже. Зараз я вам покажу свій будиночок невеликий. Прописуємо home. Ось невеличкий будиночок. На другому поверсі ферма. Ось ферма. Вже тут можна потрошку збирати, бо трошки вже виросло. Це зберемо. Ось це також виросло вже. Також не забувати, треба прописувати kit start. Це також виросло вже. Так, де ще виросше? Ще, як бачите, у мене тросник тут росте. Ну, добре. Так. Ось це ще виросло. Де ще? Ну. Та буряк вирос. Можна борщику буде зробити. Добре. Ну все виросло. Ягоди ще не повиростали. Добре.
Зараз покажу, що я поки що роздобув. Два рази вже прописав був кітстарт. То ось такі ресурси в мене вже. Зараз треба пофасувати їх трошки. Так. Це сюди. Де буряк в мене? Тут буряк. Так. Ще м'ясо не треба. Так, десь тут дерево було. Ну його вже тут так. Ось тут є дерево. Дуб нема. Десь в мене також ще був дерево. Ну добре, тоді поки що сюди. Так, золото сюди, сюди. Це також сюди. Це сюди. Так, залізо, де в мене залізо? Ну добре, сюди поки що складу. Також захист від падіння. Пшениця, залізо ще не переплавлене. Треба, можна трошки будиночок украсити. Ну ладно. Так, ще тут десь. Сюди остальне скину. А так я пішов будиночок украшати. Поки що 6 листя. Зараз візьму ножиці. Оберу броню, бо тут люди гарно розвиті. Там алмази в них є, діаманти, незерит. Тому буде якось не дуже посіяти це. Так, вийшов. Я пішов за листвою поки що. Бо я коли розвідував, зрозумів, що там живе незеритчик. Там також і є болото. Бо стоїть в мене кам'яний будинок. Треба трошки прикрасити його. Так, це що? Листя дуба, темного дуба. Добре. Побігли, думаю, хвататиме. Та береза.
Так. Я вже вдома. Зараз трошки повише треба. Трошки зеленого треба додати, бо якось негарно виглядає в мене. Так. Таблички не треба закривати. Так. Ще, думаю, ось тут додати. На кактус прийдеться запригнути. Головне не померти. А також можна і дуб додати. І темний дуб. Ну, в пустині вони не різняться майже. Зараз це треба, це лишнє. Так ось щось тут можна обережно пройтись. І тут. Головне не померти. Так. Випадково підійшов до кактуса. Так, з цієї сторони вже, а з тієї вже ще немає. Трошки зелені вже поклав, поставив. Все. Трошки прикрасив. Тепер побігли, напевно, виконувати квест, бо більше немає що робити. Кактуси поставлю, щоб росли ще.
Все. Кактуси зараз треба скласти все, що не треба. Так. І трошки їжі взяти. Ось хліб в мене є. Це ще все. І поїсти трошки, здоров'я порегенити. Так. Тут ще є м'яско. Тут. Нема тут. Немає. Старт я одіну все. Так, о, знайшов. Так, де мій там кіт старт? Так, ось кіт старт. Все. Одягаю. Все. Тепер поїсти. І я пішов ловити рибу. Бо для квесту зараз покажу квест. Тобто квест 1. Для квесту треба 12 пожарити тріски. 12 тріски пожарити. Тому треба ловити. Ще дощ мішає, бо коли він відбивається від води, такі ж. Ай, шкіра випала. Такі ж самі частички, як пливе риба до вудки. Ще. А це вже тріска. Можна закинути поки що жарити. Ну, треба хоча б дві зловити. Щоб поки інші ловив я, ця вже встигла пожаритися. Ще трохи. Де ця риба? Ось риба. А, кувшинка. Ну, добре. Кувшинка так кувшинка випала. Далі ловити.
А який шанс на кувшинку, щоб випала? Ну, добре, не важливо. Ось. Іглобрюх випав. Нормально. Далі ловити. Коли я зловлю всі риби, я включуся. Ось такий ми будиночок побудували. Також я за кадром побудував невеличкий магазинчик. Ось, це пристройка. За кадром побудував. І вже трошки попродавав ресурси деякі, не потрібні мені. І вже заробив 10 тисяч. Також вступив в клан. Ось таке в нас вийшло за першу серію. В іншій серії, наступній. Зараз гляну, які квести залишилися. В наступній серії ми продовжимо виконувати квести. Надіюся, все виросте до того моменту. Тикви всі. Бо там дуже багато тикв потрібно. Добре. Всім бувайте. Також заходьте на цей сервер. До зустрічі!